Ця жінка нагріває свічку, занурює ніготь у вієска і обережно поміщає діамант під нього, ідеально підганяє його. Коли вона розуміє, що край діаманту ідеально підходить до проміжку під нігтем, в неї виникає ідея. Ця жінка Сабрина насправді працює супервайзером у крупній алмазній компанії, де вона щоденно працює з великою кількістю діамантів. Вона думає про себе, що якщо один або два діаманти зникнуть з великого запасу, ніхто і не помітить. Наступного дня, йдучи з роботи, Сабріна спокійно виходить, так ніби нічого не відбувається. Але коли вона наближається до виходу, діамант випадає з-під її нігтя і падає на підлогу. Звук швидко привертає загальну увагу, і охоронець швидко помічає діамант. Він просить Сабрину показати свої нафарбовані нігті, і вона миттєво попадається. В цей момент Сабрина прокидається, і вона розуміє, що їй не потрібні діаманти, їй потрібні нові парфуми з магазину парфумерії Обрана. Адже тут великий вибір ароматів від люксових до нішевих брендів, тільки оригінальна парфумерія, яку можна замовити і на розпив, і у повнорозмірних флаконах.